Продається Renault Clio одинадцятого року, один і п'ять дизель, механіка п'ятиступка, в гарному стані. Економна машинка. Салон не затяганий, чистенький. двісті тисяч пробіга. От, центральний замок, е, кондиціонер, е, що, е, громка связь, ну, управління цим, управління магнітолою. Цьому. Все, більш нема ніяких наворотів, простенька, гарненька, економічна. Двигатель чистенький, проблем ніяких по ньому. Працює тихо, рівно. Е, Передня підвіска поміняно. Все поміняно, крім рульових тяг. Опорні, опорні стойок, шарові салінблоки, втулки стабілізатора, тяги стабілізатора. Ну, остались тільки рульові. Накладки недавно мінялися. ГРМ, це все помпа також мінялася. Машинка такого цікавого кольору. Так, нарядненька машинка.